Ви на бройліках. Ну, оця кучка, оце наші вікна. Так якби глянеш, навіть і не скажеш, що це було вікно. Вчора ми стекло вивезли. Стекло якби здали. Там чисто символічна ціна, рубль кілограм. Ну, якби люди забрали, вже хорошо. А це хочу показати вікна, які ми поставили. От вони всі, якби йде глухий низ. Під пінопласт поставили подоконничок. Тут над вентилятором ставили віконце. Це я сіточку знімав, щоб її не той. Не сіточку, а решетку, щоб не повредити її. Зараз підемо далі. Тут теж такі самі. В принципі, хлопці молодці. Вони вчора, ну, якби пізно закончили, ну закончили. От вони реально закончили за день нам їх. Тепер потрібно шпаклювати. Ну, ми поки ми всередині пошпаклюємо, бо якби вітер, холодно. Я далі туди не буду йти. В общем, всі вікна одинакові, глухий низ і верх відкривається. Так що бройліки обновилися.